Понеділок, новий робочий день. Привезли ми з Віталією запчасті, оті фторопластові колечка. Пізніше на відео покажу, як вони виглядають, як вони повинні бути. Ми приїхали з города, треба буде сьогодні буса цього помучить, завести. Щось він виділується. Приїхали, папа тігристу щось нашу мучає, <laughs> щось перестав бензонасос качати. Щось вона не заводиться, бідна. Хоча їй вже пам'ятник треба поставити, скільки вона перетягала за свої года. Да, па?
Угу.
Нічого, ми колись як розбагатіємо, як то кажуть, зробимо апостамент і на апостамент поставимо. <laughs> Вітальйон готовий розпределитель до переборки. Вичупує його, видуває. Повидував такі розпределителі. На 892 стоять.
Які розпределителі?
Такі, кажу, розпределителі стоять.
А, мені почулось болгарський, це не болгарський.
А болгарські геть другі. Рем контролює все, да, Рем? А ну показуй, щоб поменять фторопластовое кольцо, что надо сделать.
Во-первых, почистить його надо. Снимаешь верхній язик. Блядь, ща. Тут болтички ще такі, блядь. Уйобищні, да. Тепер випихаєш цей шестигранник. Знімаєш цей верхній.
Громче.
Та я матюкаюся, а не громче.
Ничего страшного.
Снимай, откручуєш цей верхній ковпачок. Откручується цей верхній ковпачок. Розбираємо. Складаємо.
Це ти зараз, виходить, як золотник витягнеш?
Да, золотник цей витягнув. Витягнули. Подивилися. Показали директору. Він каже: о, ні, ну його нахуй, багато грошей треба, собирайте назад. І все. І ти всівся, блядь, на тряпку своїм цим відео. Це все золотник.
А фторопластове що? А, воно тут мало сквозь.
Ну, там стоїть.
Да. Знімається цей золотничок. Потім повертається нахуй. Кабіна виковирюється. Отака хуйня.
А ну покажи, яке воно, яке должно бути.
Оце.
Ну, все воно вже стерте, видавлене.
Дубове, да?
Да. А таке ось должно стоять. Ну, будемо ставити нове.
А ну держи це.
Що держи?
Та покажу, наведу.
Це фторопластове з резинкою зверху.
Угу.
Це під концевики, де виходять. Ну, оттуда текло, треба поміняти. І тут.
А покажи, а цей нормально, тугий, да, оцей крайній.
Ну, що це поміняємо.
Ми вже поміняли, що тугенький, і фіг прокрутиш.
Да, його не Да.
А там, де вироботано, воно болтається, коротше.
Да.
І все, просто ставиш і собираєш назад.
В обратном порядке.
Да.
Оце одне колечко тут, виходить, чи ще десь є.
Ні, чого, ось під кришкою золотник. Ось ще резинове колечко це міняється. Все.
А воно ж потріскалося, вроді.
Ні, ні, з-під нього не текло, ну видавлене вже.
Наверное, ще рідний його стоїть.
Віталік зараз знайде колечко, підбере.
А там набор з колечками ж є.
Та ні, ото в ремкомплекті є.
А, в ремкомплекті.
Да. В принципі, нічого тут сложного. Поміняти ці колечка немає, ну це що?
Дольше снимать його, розбирать весь.
Грязна робота просто ж. Сильно замурзуєшся.
Понятно.
Тряпок побольше надо, а не надо було. Так, хоча б і вимить все равно. Геморрой.
Короче, і так каждый перебирається, і должно бути тоді щастя, не текти.
Ну да.
По ідеї.
По идее, да. Так-то распределитель робив хорошо, то що потекло знизу. Ось в дирочку в пальчику.
Так, Вітальон нас ставить, поки збирає тяжечки, все, щоб було толково, все красиво, плотненько.
Воно. Оп. Зайшло? Все, стало.
А ми з папою йдемо заливати тап. Тап, правильно?
Да.
Тап. Заливати будемо в коробку та закривати кришку, щоб Вітальон.
Віталя, ти вичухав кришку?
Все, йдемо ставити зараз. Приближаємося до фінішу, да? Буде вже сьогодні він давати газ чи ні?
Ай. Должен. Все зависить, як ви крутить будете.
В смысле ми? Вообще він должен поліки собирати, його ж джигіт.
А хто? Він без поліків може їздити.
Папа рішив Віталію упростить чуть-чуть жизнь, щоб Віталя шарманкою 40 літрів не качав масла. Рішив залить йому так тап. Да?
Угу.
Чи нам було, щоб покачав? Може, оставимо двадцятку, хай покачає?
Та не.
Чи це ще буде день він качати?
Він це не любить.
Сказав, що ти поліки будеш собирати.
Ні, поліки він буде собирати, бо він проще собирає. Там не надо, болт там не надо. Ні. Та і все.
Вітальон питається пережать після гайковерта. Я гайковертом пообжимав усе. Вітальон дотягує. Гайковерт, в принципі, теж сильніше затягнув. Папа не розрішає ним сильно тягнути, щоб не позривати. Пісня буде. Надіємося, що після цього ремонту вже ніде не буде ні вафлить, нічого. Ще зараз тут повичухується, повитирається. А потім трошки проїдемося ним та помить. А може сьогодні, якщо буде время, вимиємо. Помиємо, набриємо його, як то кажуть. Так, Вітальон своє дітище ставить. І за цього гада все, блін, вафлило, все, блін, було.
Рычаги підняті вверх.
Обвафлено, да. Рычаги підняті вверх. Придержать? Чи вниз їх треба?
Да. Ні, їх уверх надо всі.
Зараз буде мастить. Чи придержать? Давай я придержу. Поміг Вітальйону кинуть розпределитель цей. Вітальйон вже наживляє. Його буде встановлювати, всі шланги, все. Та й в принципі все, можна вже буде ставити кулісу.
Поліки. Колі.
Кулісу в першу очередь, поліки, все. Уже й собирати будемо. Ця мілочовка. Може, комусь буде інтересно, оцей розпределитель предыдущих відео, де тут. Як він називається?
РП-70.
РП-70, ну а як вообще, для чого він? Оцей задній.
А, задній я даже не гребу, у нас що на красному, що на синьому. Догружатель на нього кажуть.
Коротше, Віталій каже, що це догружатель. Це РП-70, це цей розпределитель. Заглушили ми воно зверху, таку заглушечку йому зафігачили. І тут часка знизу, а знизу я вже, наверное, фіг покажу, бо. А, знизу ось така заглушечка. У нас був запасний розпределитель з жорки нашого, з красного МТЗа. І туди ми такі заглушечки побрали і зафігачили сюди. Вже поставив я рычаг, щоб газ давати. Вже все тут стоїть, підсоєдинене. Зараз Віталя саме головне робить. Я не знаю, як тебе на смурфіку, на жорки знаю, да, як випаде оця тяжка, блін.
А тут так само.
Це капець, який дебіл це все придумав, блін. Ти що, випадає оця тяжка, щоб її вставити і зашплінтувати нормально. Це сім потів зійде, поки це все нормально, щоб зробити. Це треба, Вітальйон, шплінтувати все чітко, бо ну його нафіг.
То шплінти стоять, що мій палець.
І все одно, тем не менее, їх якось обрізає, і тоді капець. Перший запуск після ремонту. Та, в принципі, по мотору нічого не робилося. Тільки коробка, мости. А, тут мост не робилось, передній буде робитися. Коробка, проміжутка. Перший пуск. Поліки. Ні, зараз подивимося, як він запуститься. Ось, музон грає вже нафіг. Процес буде.
Фішка не срабатує на коробку.
Ось все. Так, сейчас буде ще включення. Сейчас поправив фішку, тут же ж не отсоединено. На красному у нас заглушена ця фішка, типу що на повишених чи на понижених треба, щоб стояв, коли заводить. А тут стоїть ця фішка, Віталька не хоче глушити її. Може, со скоростю трохи перепутав її, да?
Не знаю, тут вони вже ж ви знімали, нічого не
Так треба було присутствувати.
А при чому тут присутствує?
Та я пробував скоростя, вроде включаються, но опять же. О. Тигр. Сейчас буде газу. Виталя, газни на відео. Газ не хоче. Навеска вже робить, вже хорошо. Надо спереді тікати, бо я йому тільки на сцеплення педаль поставив. Поліки ж не собрали. Ще переїде. Ну, колихається вже хорошо, знаєш, ми вже з папою щось собрали правильно. Перший раз я собирав з папою коробку. Папа то колись на жорки нашому на цьому робили коробку, ну гукали там знакомого, щоб він собирав. А це рішили самі, того що бігать, просить до когось, і треба вчитися самому. Все, вперед-назад котиться вже все. Діло буде. Значить, попали сразу кришки всі, бо були в нас теж нюанси колись. Ми, ну, на ошибках учаться, як то кажуть. На красному ми робили, то були, то мультик не попали. Теж собрали все, поліки, коврики, все собралося, все огонь. Туди мультик не переключається. Йоп твою мать, давай все заново розбирати. Чого ж і тут ми вирішили, ну його баню все собрати зараз. Хто стикався з цими МТЗами, то знає, там на поліках тільки 200 болтів тих.
Та й таке. Добре, вже пізніше включуся, коли вже його дособираємо, поставимо в ряд. Та й таке. Кінчився в нас основний ремонт по нашому смурфіку. Це вже я помив рохлю. Це ми брали в знайомих, щоб розкатувати його. Помив, бо брали чисто, треба давати чисте. Вже почти що весь собрали, та вже, можна сказати, собрали інструмент весь. Теж перемили, щоб все чистенько, завели його, щоб подивитися, буде текти десь з-під радіатора вода чи откуда, ну, бо бачок вскривали. Зараз порозвозимо цей весь інструмент. Та й що? А, останеться ліву бортову передню снять на ньому. Завести, перепресувати стакан. Купити полуося нові чи полуось. Та й все, він вже на ходу, вже все зібрано, все зроблено. Що, виїхав Віталіон, попробував покататися. Коробка все огонь, но трохи потекло масло. Отсюда не буде видно, а може й видно буде. Коротше, трубку неправильно, ну як прикрутили, прикрутив, ну посадочне місце вона не сіла і почала соплить з неї текти. Зараз перекрутює, переставляє трубку. Та й надіємося, що все буде нормально, що її повністю не прийдеться міняти. А я поки Віталя там трубкою зайнятий чи шлангою, буду качати літол в порося. Це ж порося, да, називається воно?
Це промежутне, то як його? Ну, це так на
Подвісний по. Да. Короче, вообще тут должен бути нігрол залитий. Ну, як правило, сюди нігрол витікає, то делають таку чачу, так скажем, нігрол і літол. І ходить віками, як то кажуть. Як планувалося помити сьогодні. Ні, то ми може успіємо смурфіка помити. Бо зліва ту шлангу зробили, справа зараз з-під домика. Та резинка всохлася. Та теж вафлило. Зараз бігом нову резиночку. Нафігачим туди герметика, щоб наверняка його посадити. І сьогодні мить будемо цього дракона ручного. Завершився наш основний ремонт по смурфіку. Зробили ми коробку, доробили ми мілочовку цю, що підтікало масло. Ну, це таке, це незначне. Саме головне, що коробка шепче, все шепче, все чітко. До нових зустрічей, до завтра. Завтра у нас нові плани на день. Всім гарного вечора, всього хорошого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.